Друзі, всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. І одразу ставте вподобайку, бо сьогодні ми з вами поговоримо, як підібрати коробку для ювелірних виробів. Різноманітність цих упаковок дуже велика. Це можуть бути пакети, мішки, тара з пластику, футляри. А про те, як їх можна декорувати, треба написати окрему книгу. На тому тижні ми відвантажили чарівні та стильні коробки для ювелірних виробів. Фахівці компанії Cooverbox розробили правильну коробку для свого клієнта, вивчили характеристики замовника, підібрали відтінки під бренд компанії, вибрали гарний матеріал для пакування та розробили індивідуальний преміальний ложемент. Це ювелірний набір. Тут є упаковка під одне кільце, упаковка під сережки та упаковка під обручки. Маленька коробка на магніті розміром п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять міліметрів. Велика коробка з клапаном розміром дев'яносто, дев'яносто, сорок сім міліметрів. На цей тираж е, брали два види дизайнерського паперу, назву бачимо на екрані. Ложемент з ізолону, обтягнутий оксамитовою тканиною. Також ложемент надійно фіксує виріб на місці. Магніти в упаковці дозволяють безпечно транспортувати ваш товар у будь-яку точку. Ми гарантуємо збереження вашої продукції. Друзі, не забуваємо, якщо правильно підійти до пакування, вивчити ваших клієнтів, стилістику вашого бренду, то дуже гарна і якісна коробка для ювелірних виробів може залучити в п'ять разів більше потенційних клієнтів, ніж е, хороша реклама в інтернеті. Друзі, на цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним для кожного, хто його подивився. Е, не забуваємо, що всі посилання на сайт, на наш три де конструктор, на всі наші соціальні мережі я залишаю під відео в описанні. Переходь та замовляй.